Приветики, дружочки. Ну що, відео з розряду ожидания реальность. Оце взимку брала такі сім'янушки огірків, сорт надзвичайно врожайний, його назва. F1. Фірма Яскрава. Бачите, які заманчиві картинки такі. І ось як поводять себе сім'янушки. Це вже 2 неділі вони стояли замочені. І ось результат. Три прокинулось. Оце взагалі сміття було. А ці 10 і не думають прокидатись. Ну що, три висаджую, це викидаю. Ці 10 накриваю ваточкою знову мокрою і капаю зверху десь 5 капельок перекисі водорода. Може, хоч це їх розбуде. Я бачу, вони так хочуть рости та плодоносить, аж кричать. Що вже ж там далі балакать про плодоносіння, як вони вже на стадії прокидання себе так поводять. І якось так, дружочки. От вам ожидання, реальність.